Друзі, вітаю! Дуже багато зараз питань стосовно того, на фоні чуток про те, що росіяни нібито думають відступити з Херсона і підірвати Каховську ГЕС. Дивіться, два моменти, друзі. Перший момент. У випадку підриву Каховської ГЕС, лівобережжя півдня, де зараз знаходиться велика кількість російської армії, велика кількість російської армії сконцентрована, і відвести її звідти непомітно неможливо. Да? І ось ця вся армія разом з технікою, з людьми, ну, її банально затопить. От, це перший момент. От, якби вони відводили хоча б звідти війська, можна було б щось запідозрити. Це перший момент, який свідчить про те, що всі ці вкиди – це російське ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація «Лякалка». Другий момент. Вода в Крим. У випадку підриву Каховської ГЕС, затоплення лівобережжя Півдня в тому числі, значна частина території стануть болотами, значна частина території опиниться, ну, екологічна катастрофа буде, і про воду в Крим можна буде забути. Третій момент. Підірвати Каховську ГЕС не так вже й просто, друзі, тому що так само, як і у Вишгороді, так само, як в Запоріжжі, воно все будувалося у часи, коли радянська влада готувалася до ядерної війни і закладалася відповідна міцність. Відповідно, знищити може, ну, пошкодити, да, скажімо так, може хіба тактична ядерна зброя, навіть кілька ракет «Кинжал» не пошкодять. Тому, друзі, зараз підрив Каховської ГЕС – це фейки і страшилки для вас, які розганяє російська пропаганда. Немає чого боятися. Підрив Каховської ГЕС – це фейк. Слава Україні!